Уявіть себе патріотом, готовим захищати батьківщину, але не маєте права піти до влади, бо вас можуть призвати, а вони ні. Законопроєкт номер 13347 встановлює подвійні стандарти для мобілізації. Сьогодні ми розберемо, як звичайні люди стають гарматним м'ясом, а чиновники лишаються осторонь. І це не жарт. Законопроєкт номер 13347 вимагає від чоловіків до 60 років, які працюватимуть на держслужбі, проходити військову підготовку, але ж чинні депутати, прокурори, чиновники звільнені від цього. Тобто, якщо в тебе в роду там держслужбовець, ти не мобілізуєшся. Якщо ти перебираєш на себе відповідальність, будь готовий до війська. Мобілізація не обмежується військовими. В неї тепер потрапляють айтішники, бухгалтери, медики, навіть жінки та студенти. Отже, суспільство втрачає не тільки військову силу, а й критично важливі кадри. З моїм другом IT вони дискутували. Буде 2 години фронту чи коду. Це неприпустимо. Закон передбачає реєстрацію в електронному кабінеті, блокування карток, позбавлення водійських прав, якщо ухилишся, а ще заборона виїзду без дозволу. Фактично, повний контроль над кожним кроком. Я колись забула оновити документи і тепер думаю, якщо не зроблю цього, то можуть заблокувати ще й рахунок. Студентів призивали б із 18 років, без відтермінування. Ідея щорічної перепідготовки означає, що кожного знову у військо. Уявіть, після першого курсу вас кидають у мобільну систему підготовки, і ви забуваєте про університет. Пам'ятаю студентське життя, лекції, друзі, можливо, зразу у стройового. Ставтесь уважно до змін у законодавстві, це стосується кожного з нас. Підпишіть канал «Соціалка», щоб разом тримати руку на пульсі і відстоювати справедливість.